Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, сьогодні для нас ну, мега визначний день, по-іншому я його не назву. Ми разом з Олексієм анонсували пару днів тому, що ми готові до передачі сімдесяти п'яти еф пі ві-дронів для п'ятдесят четвертого розвідбату. Сьогодні ми приїхали до хлопців. Це якраз після Різдва уже, для того, щоб Новий рік вони зустріли з енною кількістю, а саме сімдесяти п'яти еф пі ві-дронами, для того, щоб боронити нашу землю, для того, щоб виконувати свої бойові задачі, для того, щоб вони розуміли, що незважаючи ні на що, зараз тяжко, але у них є надійний тил, який щодня працює для того, щоб у них був інструмент для роботи. Олексій, тобі хочу передати слово, щоб ти додав пару слів від себе, як це було і куди ми рухаємося.
Ну, е, дякую вам всім, хто нас дивиться, хто підписується, хто купує, підтримує, донатить. Вже зараз вже е, Різдво прийшло, попереду Новий рік. Е, гарна традиція перед Новим роком робити невеличкі подарунки нашим військовим. І так маленькими кроками робимо важливі і великі справи. Тому дякую вам. В наступному році продовжимо ще більше, багато задач, які треба буде виконувати, ще мінімум двадцять п'ять, а то й більше дронів, ще автівку обіцяли пригнати, тому о, не розслабляємося і працюємо далі на результат, на перемогу.
Біля нас стоїть наш друг єнот, якого ми дуже любимо, поважаємо. Хочемо йому передати слово.
Від імені батальйона, від імені командування особового складу, дозвольте подякувати вам, NewTimeforUkraine, Олексію особисто, за надану допомогу. Це дійсно великий дар, який допоможе бити ворога. Разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І що хочеться додати, сьогодні ми передали сімдесят п'ять п'ятдесят від нашого благодійного фонду і двадцять п'ять від компанії WhiskyUA, яку очолює Олексій. Важливо, що разом ми змогли дотиснути виробника і зберегти ціну, яка була до цього, тому що курс виріс, комплектуючі виросли в ціні, але нам виробник пішов на зустріч і дав можливість купити за старою ціною. Це було досягнуто завдяки партнерству, завдяки спільним цілям. Тому доєднуйтесь до фонду, підтримуйте нас, будь ласка. Це важливо. В єдності наша сила. І Олексій колись сказав гарні слова в одному з наших відео, що гуртом і батька бити легше. Тому наша спільна робота яскравий тому показник. Хочу ще передати слово нашому другу Анатолію, який скаже пару слів про дрони і для чого вони потрібні.
Від імені підрозділу хочу подякувати за дані дрони. Дійсно, дані дрони – це одні з основних дронів, які ми використовуємо, гарно себе показують. От. Тому хочу ще раз подякувати. От. Дані дрони наближають нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!